Що ви як історик про Курщину скажете? Та? От, бо тому що я помітив по Фейсбуку, значить, ходять різноманітні дискусії, чи який там відсоток українців, і наскільки там заміщене було населення. Що історія нам про це каже?
Так, багатьох навіть дивувало, що коли наші військові зайшли, що населення українською мовою вільно спілкується.
І розуміє.
Розумієш, просто чудово.
Так, тобто насправді це історично об'єктивна реальність, тому що Курщина, Білгородщина, частина сучасної Брянської області, там Стародубщина – це українські етнічні землі. Зокрема, на підтвердження можна привести от карта, це Слобідської України, і ми можемо побачити, Сумський полк розташовувався, і ось тут місто Суджа, це було місто якраз центром сумського нашого козацького полку. Крім того, цікаво, ось такі в Російській імперії в свій час робили такі карти-візитівки. От бачимо Курська губернія. І тут згори написано, що корінними мешканцями губернії є слов'янські племена великоросів і малоросів, як вони тоді називали, відповідно, росіян і українців. Тобто самі вони визначають, що це є корінне населення. Більше того, в 1800...
Змішане населення.
Так,
А які співвідношення були?
зараз якраз про це розкажу. В 1897 році відбувався в Російській імперії перепис населення. Він відбувався не за етнічним складом, а за мовним. І, відповідно, за цим переписом в 1897-му.
Це в якому році, вибачте? 800.
Тобто кінець 19-го, початок 20-го століття.
Кінець 19-го.
І там 22% населення зазначили, що вони спілкуються українською мовою. Але так, в 1876 році діяв Емський наказ, який забороняв в усіх сферах життя використання української мови.
А вона була заборонена в той момент? І незважаючи на це,
І незважаючи на це, так, 22%. Якщо ми беремо Курську губернію, ось так, бачимо згори в нас низький показник, тобто тут 4%, 1%, але якщо ми беремо південну і східну частину, є 58-51%.
Ближче до МСУ.
Це враховуючи, що українська мова заборонена. Тобто якраз це південна частина Східної Курщини, де зараз і перебувають наші, відповідно, військові.
а хто проводив це опитування? Яка <laughs> соціологічна служба? Я вибачаюсь, просто цікаво.
Царська служба, але більш...
Тобто навіть царська служба визнала, що в них там такі відсотки.
Абсолютно точно, але більш цікаво, а як же світова спільнота оцінювала українців в період?
Так?
Карта це з етнографічного атласу швейцарського 1918 року. Що одразу кидається в очі? Назва населення Ukrainians. Не малороси, етнічна карта Російської імперії, зокрема українських земель.
Як це карта чого? Це карта... Тобто це не адмінкордони мова йде, а про розселення українців.
Так, етнографічна карта розселення українців, абсолютно точно. Зеленим кольором це виділено там, де заселено українцями. І ми бачимо, я тут спеціально виділив, Курськ, Білгород, ось тут нижче, і навіть Воронеж частково заселений українським населенням, аналогічно, як і територія сучасної
І там
А що це за
Брянщини.
Ростов та
темні, там де Бердянськ, наскільки я розумію, да?
Маріуполь ми бачимо, да?
Да, ось ці темні.
Ось тут там греки заселені.
Ух ти.
Там новогрецька ж мова і зараз як додатково кидається.
І навпроти Криму, я так розумію, Краснодарський край.
Так, Кубань, це територія Кубані, густо заселена так українцями.
От Кубань, да, Кубань.
Взагалом понад 2 мільйони українці перебували на цих територіях. І ще, до речі, 1918.
Який це рік, ще раз уточніть? Це 18-й рік, завершення Другої світової війни.
Початок ХХ сторіччя.
О, Першої світової війни.
Першої світової, але ось, наприклад, ми можемо побачити карту Української Народної Республіки. Бачимо, Стародубщина, це територія сучасної Брянської області, входить до складу Української Народної Республіки. Ось місто Суджа, місто Обоян, Грайворон, всі також входять до складу Української Народної Республіки.
УНР, так.
Так, ще, до речі, цікавий момент, чи визнавала російська влада ці території українськими? Декрет Тимчасового робітничо-селянського уряду України від 17 січня 1919, тобто це більшовиків, які зазначають про те, що вони приєднують Білгородський повіт до Харківщини. Як це аргументують? З огляду на природне тяжіння Білгородського повіту до Харкова. Тобто вони визнають, що українське так населення, і неодноразово українське населення, навіть вже коли утворився Радянський Союз, протягом 22-25 років зверталося до радянської влади з вимогою, щоб їх приєднали саме до складу УСРР, ну тоді УРСР, вже радянської України, що вони і мовно, і ментально належать до цих територій.
Культура, мова більше притаманна саме.
Але, на жаль, радянською владою це було проігноровано, і надалі розпочалась русифікація, розпочалась голодомором, населення винищувалось. Ну і на 2010, здається, рік там залишалося десь 3% населення, які визнавали себе українцями. Ось так. Тому не дивно, що наші військові там зустрічають таку, скажімо, певну навіть підтримку і мовну з боку місцевого населення.
Так. Ну, а в нас, до речі, дискусії точаться, що робити з місцевим населенням Курщини, бо є люди, які, ну, знаєте, от як ви, як історик, згадують, що там же українці, а є люди, які кажуть, що в нас не має бути ніяких сентиментів щодо, значить, населення країни ворога, відповідно, ми не маємо там з ними особливо, ну, тобто, виконувати конвенції так, але ніяких особливих почуттів в нас до них немає там.
Ну, тут абсолютно точно, але я вам скажу одне.
От і розсудіть.
Російське населення завдяки, це, знаєте, зворотній бік путінської Росії, взагалі Росії, те, що оцей тоталітарний авторитарний режим, який характерний для Росії як держави історично, він призводить до того, що саме населення, воно інертне. Тобто їм абсолютно все одно, хто в ними буде керувати, аби був цар-батюшка, який буде здійснювати це керівництво. Тому, на мою думку, воно не становить ніяку загрозу для наших військ, і ми це, в принципі, бачимо. Можемо навіть побачити, коли був так званий бунт Пригожина, яка була реакція населення. Їм абсолютно все одно на захист Путіна населення, саме російське, ніколи не стане, але й не буде його усувати. Тому що Росія – це країна, якій завжди якісь зміни відбувалися внаслідок заколотів еліт, дворцевих переворотів, ну і тому подібних речей.
Ну, власне,